У кожного з нас бувають різні періоди життя. Інколи чорні, інколи білі, інколи кольорові чи сірі. Але буває так, що темний період життя може затягнутись. І може відчуватися, що він ніколи не закінчиться. І в моєму житті був такий період. І саме в цей час відбулася революція в моєму житті. Я покинула роботу, котра приносила дуже хороший дохід. Я перестала спілкуватися з друзями, я конфліктувала дуже багато зі своїми рідними. Тому що я не знала, що мені робити, я страждала. Я відчувала біль і навіть дуже-дуже часто хворіла. Але те, що я робила революцію, ніяк мені не допомагало насправді. Мені не ставало краще, мені ставало тільки гірше. І після 7 років намагань зрозуміти себе, як мені бути щасливою, мати щасливі стосунки, бути здоровою, наскільки це можливо, жити найкращою версією свого життя з тими можливостями, які в мене є зараз. Я виділила для себе 5 речей, які не треба робити. А вже ж я кажу тільки про себе, і якщо вам це не відкликається, я це розумію, і я буду рада, якщо ви поділитесь своїм досвідом, поділитесь своїм поглядом на те, що я зараз скажу. Тож, давайте почнемо. Найважливіша проблема того часу для мене було те, що я не думала про своє ментальне і фізичне здоров'я. Навіть про фізичне не думала. І я дійшла до того, що кожен місяць я лежала в лікарні. Дуже багато різних було діагнозів, більш за все мене підводили нирки. До цього, десь за рік до цього посиленого хворіння фізичного, я почала відчувати дуже погано себе психологічно, ментально. Але я ніколи на той час не зверталася до психолога. Точніше, я зверталася у школі до шкільного психолога, але вона була настільки агресивна для мене, що я стала побоюватись навіть психологів і ніколи не думала про те, щоб до них звернутися. І з часом я виділила для себе, що важливо піклуватися про своє ментальне здоров'я, тобто чи це гарний психолог, чи це вміння саморегулювання, якщо є така навичка у людини, чи вона вчиться їй, чи вона вже вміє, чи якась людина, яка нам допомагає це зробити, може це наша мудра мати, чи тато, чи подруга старша, може молодша, не знаю. Тобто якась людина, яка може нам допомагати зрозуміти, що зі мною коїться психологічно, і якось це перетравити і вийти в свій кращий здоровий стан. Так, зараз ми говоримо, по-перше, про здоров'я. Ще одна річ, яка просто вбивала моє життя, не давала розкритися моїй творчій натурі, це пошуки схвалення інших людей. Я більше думала про те, що про мене подумають чи скажуть інші люди, ніж те, що я подумаю про себе. Як це щось впливає на мене. І ця навичка, вона потребує вже ж часу, як будь-яка навичка, перестати це робити. Це не так просто, що ти просто прокинулася, може для когось і так, поділіться у коментарях, якщо реально ви можете просто встати зранку і змінити своє життя в плані ментально, тобто зрозуміти, що ні, я більше не буду шукати схвалення, але мені здається, такі рішучі люди, вони не шукають схвалення інших людей, хоча я можу вже ж помилятися, я багато помиляюсь. І ця навичка не шукати схвалення, вона потребує часу для багатьох людей, щоб її розвинути, але вона того варта, бо вивільнюється дуже багато енергії, по-перше. По-друге, цей світ, я не хочу применшувати, цей світ сповнюється більшим щастям. Тому що якщо я роблю не зі своєї згоди, не зі свого відчуття бажання щось зробити, а просто через відчуття, що я хочу, щоб мене схвалили, якщо в мене така жгуча ця потреба, щоб мене схвалювали, то частіше за все я роблю те, що хочуть інші. Це очевидно. І я не можу навіть задумуватись, і я не рухаюсь в тому напрямку, який розкриє мене як творчу особистість. І, на мій погляд, кожен із нас має якесь своє призначення унікальне. Воно може бути зовнішньо великим чи зовнішньо маленьким, але воно може приносити багато грошей чи зовсім не приносити грошей. Тобто воно не вимірюється зовнішніми показниками, воно вимірюється тільки нашим відчуттям щастя і відчуттям щастя, яке ми розповсюджуємо навколо. Фізично, буквально, у спілкуванні з різними людьми. Якщо ми взагалі з кимось спілкуємось, може ми такий отшельник <laughs> і такий творчий отшельник, який малює картини, чи пише музику, чи щось таке. Третя річ, вона пов'язана з другою, десь так само приблизно може знищувати особистість. І багато років це так і було в моєму житті, і я намагаюся зараз все більше і більше від неї позбавлятись. Це намагатися бути коханим, коханою тою людиною, яка нас не поважає, чи не цінить те, що ми робимо для неї, чи просто приймає наші намагання, але не будує разом з нами, наприклад, стосунки. Це може бути дружба, це може бути міжстатеві відносини, це можуть бути різні види стосунків. Але проблема тут саме у тому, що ми не можемо, знову ж таки, бути самими собою, не можемо проявляти себе як особистість, і з часом ми можемо згасати як особистість, як людина, яка так чи інакше має якийсь творчий потенціал. Може, таким чином ми намагаємось отримати любов, підтримку, кохання, піклування, яке нам потрібно, яке є нашою потребою, але ми думаємо, що ми не можемо самі собі це дати. І ми намагаємось це заробити в інших людей. Я розумію, це різні речі, коли я сама про себе піклуюсь, чи хтось піклується про мене, дарує мені кохання. Це різні речі, але я впевнена, якщо я сподіваюсь, що хтось буде кохати мене, любити мене замість мене, то частіше за все, я думаю, це може призвести до великих проблем у житті. І це річ номер 4 – сподіватись, що хтось буде кохати мене замість мене. Найжахливіша проблема у цьому – це те, що ми стаємо максимально залежні від людей, які нам дарують любов. І ми і так залежні від технологій, від їжі, від повітря, від друзів, від роботи, грошей, нашого вигляду і так далі, і так далі, і так далі. Але в нас має бути якась кількість свободи, потенціал любити себе, закривати свою потребу у любові, у прийнятті, у розумінні, у фізичних якихось речах, так, що я можу собі приготувати їжу, я можу заробити собі гроші, наприклад. У кожного це різне. Я не хочу зараз вас якось обусловлювати, казати, що ось тільки так, ніяк інакше. Ні. Це має бути дуже індивідуально. Тому ось так ось жебракувати по любові, бути таким жебраком з протягнутою рукою, просити, ну полюбіть мене хтось, ну полюбіть мене хтось. Ось саме це відчуття, це те, від чого треба піти, на мій погляд. Я впевнена, без цього щасливого повноцінного життя, стосунків також, бути не може. А вже ж це тільки мій погляд. І Знаєте, ми з собою 24 години на 7, ви знаєте точно це. І ми не можемо брати відпустку чи вихідний від себе. Ми завжди з собою. І це все, що я сказала, воно дуже в балансі з п'ятою негативною річчю, яку я вважаю, яка вбиває, знову ж таки, нашу особистість, це не приймати свої бажання. Тому що, а яка ознака життя? От взагалі, яка ознака життя? Квітки, тварини. Це бажання. Бажання жити, бажання сонця. Чи бачили ви колись, як квітки повертаються до сонця? Вони хочуть тепла, це їх бажання, це їх потреба. І це дуже-дуже-дуже важко. Я не знаю, коли я нарешті зможу розуміти себе у цьому питанні, але інколи дуже важко зрозуміти, чого ти хочеш. Це просто капець. Але коли я приймаю свої бажання, я кажу, що я хочу зараз цього. Ось зараз я хочу такого майбутнього, ось саме зараз я хочу таких речей, таких стосунків, заходів, речей, чого завгодно. Допомоги, тобто я хочу так допомагати людям, тобто я не можу по-іншому. І коли я це приймаю, в мене вже починається якесь, знаєте, пріоритизування цього і розуміння, що ні, ну це може наостанок. А потім з часом я така думаю, ні, так це, а чого я цього хотіла? Я навіть не хочу цього. Наприклад, в 17 років я дуже хотіла грошей. І не тільки в 17, в 17 я вже виїхала, почала їх заробляти після школи. І в мене була сильна жага до грошей. А в 25, коли вони в мене були, я сіла, я не могла зрозуміти, та мені все одно, я не хочу цих подорожей, я не хочу цих грошей, якоїсь поваги на роботі, чи якогось статусу, чи щось, чи якихось дорогих речей, наприклад, які я раніше не могла купувати. Я зрозуміла, що я хочу відчуття безпеки, мені потрібна безпека. І коли я зрозуміла свою реальну потребу, своє реальне бажання, це допомогло мені почати будувати нове життя. Так, я не дуже спочатку, коли це відчула, зрозуміла, через декілька років, але коли зрозуміла, життя почало складатись реально по-іншому. Ось така неможливість приймати свої бажання, не намагатись прийняти свої бажання, зрозуміти їх, вона може призвести до сильного краху в нашому житті, і це не завжди швидко. Тому хочеться наостанок сказати, що Оці всі речі, які я сказала, негативні, так, вони потребують часу, щоб від них позбавитись. І важливо вміти програвати інколи. Важливо інколи розуміти, що в мене сьогодні не вийшло, вийде завтра. Інколи буває, я не вірю, що завтра я зможу, я не вірю. Але ти все одно встаєш наступного дня і думаєш, навіть якщо не вийде, навіть якщо не вийде, я спробую. І завдяки цьому наш рух у житті може бути непреривним, і ми будемо рухатись до свого щасливого життя, до свого щасливого стану, до своїх щасливих насправді стосунків, чого я усім бажаю. Сподіваюсь, скоро ще побачимось. Пока!